Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про такий заклад, де живуть діти, і діти не просто, знаєте, дуже багато корисного роблять сьогодні для нашої перемоги. Чому я так акцентую на цьому увагу, ви трошки пізніше зрозумієте. 72 роки 1 серпня буде святкувати, власне, цей будинок-інтернат. І сьогодні його директор нашої студії – це Андрій Печений, директор Одеського дитячого будинку-інтернату. Вітаю вас, Андрію.
Доброго дня.
Власне, готуєтеся ви вже до річниці, ну, досить серйозна така, да, річниця, 72 роки будинку-інтернату. Я знаю, що у вас багата досить історія, і що діти, які там знаходяться сьогодні, ну, не хочу говорити діти з особливими потребами. Мені, власне, це не подобається. От ми до ефіру трошки поспілкувалися з Андрієм і прийшли до того, що та вони такі, як у всі, так? Ну, насправді вони мають свої,
Ні, вони інші. Вони не з вадами, вони не з особливими.
не з особливостями, не з потребами, ні з чим, але вони просто інші.
Ні, ні. Але вони інші.
От я хочу підібрати просто, як не...
Все.
Але крім того, що це просто, ну, судячи з відео, які я бачила, просто чудові дівчатка, більш нічого не можу знайти. Ви працюєте з ними більш тісно, більш близько і, мабуть, можете якось по-іншому охарактеризувати, але так позитивно і з такою любов'ю, як ви їх представляєте, ну, власне, не знаю. Хоча, коли ми з вами спілкувалися, коли ви тільки стали директором, і це було досить непередбачувано, ну, принаймні для нас це точно. Не знаю, як для вас.
Ну, для мене теж.
Це зовсім інша сфера, так, зовсім інша сфера, і ви стали керівником будинку-інтернату для ось таких інших дітей, як ви кажете.
Да, ну, ми вже спілкувались на ту тему, що недалек той час, коли в Україні не буде будинків-інтернатів. І тому сьогодні, незважаючи на те, що не на часі, але майже всі будинки-інтернати пропонують своє бачення свого життя, як вони будуть, зараз є таке модне слово деінституалізація, як вони будуть подалі жити, як вони будуть трансформуватися в що, в якісь центри.
Угу.
Наша задача – це надання соціальних послуг Ну, в моєму випадку, дівчаткам, отаким дівчаткам. Зараз у нас, на жаль, всі діти знаходяться в евакуації, тому у нас підопічні, це дівчатка 18+, але для нас вони всі діти, бо, на жаль, вони, незважаючи, скільки їм років, 20 або 30, вони діти.
Скільки всього проживало дітей до війни у цьому будинку?
Ну, взагалі було 110. Зараз ми пропонуємо
Це вік який? З різного віку, так?
ну, майже з 4 і до 35.
З 4. Угу, угу.
Так. Зараз ми пропонуємо там відкриття одного не дуже стандартного такого відділення, в якому будуть тільки діти.
Угу.
Це буде три програми таких, буде програма інклюзивного дитячого садка, буде програма п'ятиденного перебування і буде програма відпочинок для батьків, бо ця програма є запропонована державою, але вона там не працює. Ми зробимо так, щоб вона працювала. Тому, ну, незважаючи на те, що там не на часі, на часі, сьогодні є пропозиції щодо того, що в нас в області дуже велика кількість тимчасово переміщених осіб. Бажано, щоб вони всі працювали, а маючи таких дітей, як вони будуть працювати?
Це неможливо, так.
Тому ми пропонуємо допомогу, тому ми пропонуємо включити цю програму, яка виключена, добавити її різноманітними направленнями.
Угу. Угу.
І я вважаю, що, ну, у нас залишилась виключно така документальна праця, яку ми вже там, останні документи ми там. Я думаю, що якщо все буде гаразд, то, мабуть, за місяць ми вже зробимо.
Тобто під час війни рухатися до того, щоб це реалізувати.
Так, так. А ми під час війни завжди рухаємось, бо рухання це...
Добре, всі. Мені здається, що взагалі так, ніяких пауз, ну, власне, у вас так само і не було, мабуть, як і в нас, так? Але от той момент, що всі діти в евакуації, скільки дітей виїхало? І на яких умовах зараз дівчатка проживають постійно чи на період, там, денний період, як це відбувається, в якому режимі?
Ні, зараз підопічні дівчатка проживають 24 на 7.
Тобто постійно, так.
Так, зараз їх 90. Ні, да, 79 осіб.
Угу.
Тому ми маємо можливість до 110, ну,
Добрати, скажімо, цю кількість дітей, які можуть добрати на постійне перебування, чи саме от під ту програму, чи, можливо, п'ятиденна, чи під програму.
скажімо так, добрати дітей, так. Ні, виключно під програми. Виключно, ну, я особисто мене цікавить така програма, як п'ятиденне перебування.
Угу.
Тому що люди, які знаходяться в області, в Одесі, вони мають можливість у понеділок зранку привезти дитину, в п'ятницю ввечері забрати на вікенд.
І у п'ятницю забрати, так, на вихідні, так. Угу. Угу.
Тобто вони мають можливість працювати, сплачувати податки і далі по тексту.
Угу.
А ми гарантуємо розвиток дитини, ми гарантуємо надання соціальних послуг і,
Ну, проживання, перебування і таке інше, так.
звісно. Харчування.
Тобто із часом, якщо все буде добре, так як ви плануєте, то якраз відсвяткуєте свій там ювілей, так, черговий, і будемо сподіватися, ну так, 72 роки, але це досить...
Ну, у нас не ювілей, у нас не ювілей, да. Ну, не кожне підприємство доживає.
В тому то і справа, тим більше, що під час війни умови всіх змінилися, і таких будинків інтернатів, ми ж бачили, скільки дітей було евакуйовано із будинків, до речі, теж інших, там, де проживали діти постійно, ну, будинки дитини чи інтернати, вони були евакуйовані, так, і та кількість дітей, яка була евакуйована, навряд чи повернеться, ну, найближчим часом навряд чи, так. Тобто є певна необхідність
Ми готуємось до реструктуризації нашої системи. Ми готуємось,
саме системи будинків-інтернатів, ось цієї освіти, так.
Так, я безпосередньо з керівництвом департаменту спілкуємось з ЮНІСЕФ, ми спілкуємось з фондами, ми спілкуємось з різними підприємствами, які мають можливість, скоріше так, бути нам корисними.
Угу. Угу.
Хтось рекомендацією якоюсь, хтось добрим словом і посмішкою, <laughs> скажімо так.
Угу. Тобто згодні на будь-який варіант співпраці.
Ні, ну, дивіться, на самому...
Ну, це гумор, звісно, але так, якщо серйозно, я розумію, про що ви говорите, тобто про підтримку, всебічну підтримку ось таких будинків.
Да, ми от, до речі, прийшли до того, що в день 72-ї річниці ми добудували
Це зрозуміло, так.
Залу лікувальної фізкультури, яку ми почали будувати 2 роки тому.
Угу.
Ми не використали жодної бюджетної копійки. Нам допомагали волонтери, друзі. І сьогодні ми на день нашого народження ми будемо відкривати цю залу.
Такої зали взагалі не було? Чи вона була повністю перебудована, чи це буде якась особлива зала?
Ні, зали не було зовсім, не було.
Не було, взагалі не було нічого такого.
Було обладнання, були спеціалісти, була послуга, але вона була, ну, вона не то, що не працювала, вона була, але вона була там, де була можливість, там в кімнаті.
Угу. Не працювала по факту, так? Угу.
Але кількість дітей, кількість підопічних, яким це потрібно, є потреба.
Угу.
Ну, велика кількість, і, ну, з'явилась така ідея, а давайте. А де ж ми гроші візьмемо? Та де-небудь візьмемо.
Знайдемо.
Да, і ми, дякуючи одному з фондів, ми 2 роки тому був дан старт. Ми зробили такий концерт, ну, ми <laughs> приймали участь. Фонд зробив концерт пам'яті Кузьми Скрябіна. І ті кошти, які вони зібрали на цьому заході, повністю був дан старт будівництву. А далі, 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 далі. І у нас була така, не то, що, ну, вона, мабуть, цікава, але вона складна. Цікава, але складна історія, коли рік тому охорона мені телефонує, каже, до вас приїхали військові. Ну, приїхали військові, ну, ми допомагаємо військовим, мало. Зайшов хлопець в пікселі, жодних знаків,
Угу.
окрім українського прапору.
Тобто ніяких шевронів, не зрозуміло, хто взагалі, так?
Нема, не, да, давайте, от ми до вас, давайте познайомимось. Я командир десантно-штурмової роти 137-го батальйону морської піхоти. Я кажу, так, дуже приємно, де ви? Каже, ми під Угледаром. Я кажу, а що тут? Він каже, ну, я в відпустці, Я кажу, ну в чому річ, в чому справа? Він каже, ми отримали кошти за військовополонених, за те, що ми орків беремо живими в обмінний фонд.
Угу.
Ми з хлопцями так поспілкувалися, нам такі гроші не потрібні. Давайте ми вам допоможемо.
Ого. А чому обрали вас саме? Це історія.
Рандом, рандом.
От, тобто так.
Але <laughs> я кажу, вас не буде бентежити, якщо я запропоную нам допомогти кришею. Він каже, яка криша? Я кажу, ну криша в залу. Пішли, подивилися, він каже, скільки коштів? Ну там порахували. Я кажу, тільки у нас є принципова позиція. Ми жодної копійчини не беремо.
Угу.
Ось є продавці, ось є поставщики, ось спілкуйтесь, якщо у нас, ну, не, мало лі що.
Угу.
Все це було спілкування в п'ятницю, в понеділок вони оплатили, в середу все привезли, вони пофотографували, поїхали на фронт. Завтра вони будуть у нас на заході.
На святі.
Так, командир десантно-штурмової роти буде завтра.
На наших людях тримається абсолютно все, особливо на військових також. Так, це така історія. З чим ви, ну, до речі, ви сказали, що військові допомогли, але ж ви скромно мовчите, що ви дуже допомагаєте військовим, що дівчатка дуже допомагають військовим, і це досить давно вже відбувається.
Ну, це відбувається з перших днів війни.
Ну от.
Так, ми шили балаклави, шили прапори, балаклави зараз не шиємо, в них немає. Ну, кажуть, що не потрібні. Ну, не потрібні, добре. Шиємо прапори. Третій рік ми беремо участь в програмі «Сади перемоги». В себе вирощуємо там помідори, огірки, закатуємо так.
Угу.
В цьому році допомагаємо нашому госпіталю. Допомагали різним підрозділам. І майже місяць тому ми Дякуючи долі, тут теж зателефонували військові, кажуть: слухай, треба маскувальні сітки. Добре. Я в один волонтерський центр, в другий волонтерський центр. Мені кажуть, все добре, все для тебе 2 місяці. Я кажу, ну що вони, я через 2 місяці вам назад їх привезу. А якщо не для мене? Ну, це вересень. Ми поспілкувалися, у нас тут же нарада, спеціалісти. Я кажу, давайте, ну, якщо, в чому проблема? Волонтери кажуть, недостатньо рук. Добре, зараз поміркуємо. Подивилися, у кого є ну, так звані індивідуальні плани розвитку.
Угу.
<clears throat> Там прописані всіякі, що дитина може робити, що не можна їй робити.
Тобто, що можна доручити, що важко, так.
Так. Зателефонував в волонтерський центр, кажу, зможете навчити? Давайте спробуємо. Ну все, плітемо сітки. Вже навіть великі, 6 метрів на 6 метрів. Тому якось так.
Що відчувають дівчатка при цьому? Вони ж знають, що вони допомагають конкретно, так? Вони ж знають, що відбувається. Ну,
Дивіться, то, що відчувають дівчатка, краще всього, це не нельзя, я не маю можливості це передати. Тому що це, як сказав Станіславський, не вірю. А це треба приїхати.
питайте в них, так?
Це треба приїхати, і в той момент, коли вони займаються, будь то шиють прапори, будь то в творчій студії, будь то маскувальні сітки, сади перемоги, таке собі інше, і в цей момент тривога, тоді все зразу <laughs> стане зрозуміло, що вони відчувають.
Угу. Ну, у вас є укриття, зрозуміло, так? Тобто вони в безпеці, вони знають, куди треба рухатися, як себе поводити в такій ситуації.
Ну, а у нас є кожну тривогу у нас весь будинок-інтернат спускається в укриття, в незалежності скільки часу, скільки холодно, дощ, жарко, укриття, ніч, укриття.
Угу. А ніч вночі, тобто все одно, так.
Тому якось, ну, така наша життя. Це таке життя.
Ну, звикли, адаптувалися, тобто призвичаїлися.
Він, ну, до цього, мабуть,
Ну, умовно, я кажу, звичайно, що до цього не можна адаптуватися, так, звикнути, але умовно пристосувалися до того, що є, так.
ну, мабуть, так, мабуть так, мабуть, так. Всі чекають перемоги. Всі чекають перемоги, і ми Ми її не тільки чекаємо, ми робимо кроки.
Ну, то ж ви наближаєте так, наскільки ви можете.
Ми робимо якісь кроки. І всі ці заходи, які ми започаткували, вони не для того, щоб показати, які ми гарні, для яких-то там подяк. Ні, не для цього. Я хочу, щоб кожний одесит, кожний українець, побачивши те, що роблять ці діти, вийшов з лавочці чи десь там робив базар і жалкувався на своє життя, пішов до волонтерського центру і просто допоміг. Все. Не більше, не менше.
І спитав, чим я можу бути корисним.
Звісно. Звісно. Ну, я вважаю, що це ну, приклад. Ми надаємо приклад. Ну, може, він не цікавий для когось, може, але в цьому прикладі є кроки. Кроки для підтримки, кроки для перемоги, кроки подальшого життя. Все.
З найближчих планів ту програму, про яку ви мрієте, так, щоб вона запрацювала для дітей, які мають потреби. А, до речі, чи є ну, відома кількість таких дітей, які мають потребу навідувати хоча б ваш центр, ваш будинок? Я розумію, що це складно, враховуючи кількість переселенців, про що ви вже сказали, так?
Ну,
Враховуючи, що і серед одеситів теж не всі ж виїхали, не всі могли виїхати. Вони сидять по домівках. От як їх порахувати, чи є кількість точно?
дивіться, дані, які можна порахувати, вони будуть некоректні, бо вони змінюються.
Угу.
Але, наприклад, ми зараз плануємо відкрити дві групи по 6-7 дітей в кожній групі. У нас черга 47 сімей.
Угу.
Коли я брав запити по декільком громадам, то три громади з їх... Я не ну, не дуже, ну, як то кажуть, вникав, чи це наші підопічні, чи це наш профіль, чи ні.
Угу.
Я взагалі по загалям.
Угу.
Я зрозумів, що якщо там 3-4 громади ми візьмемо, у нас не хватить місця. Ну, жодного. Тому що там, ну, були такі дані, там, три громади – це щось там більш 200 сімей.
І більше таких будинків, я так розумію, не тако
Ні, будинки є. У нас будинок для дівчаток, в Білгороді Дністровському для хлопчиків такий самий.
для хлопчиків, так. Угу.
У нас є по профілям. Тобто є ще декілька дитячих будинків, інтернатів, є психоневрологічні будинки, інтернати.
Угу. Ну, тобто певні напрямки, так.
Там, так, там теж діють програми, вони інші, але вони є. І основне, головне – це надання соціальної підтримки.
Угу. Ну і, власне, адаптація, судячи з того, що ви розповідаєте.
Ну, там, в залежності від того, чи це дитина, чи це...
Це ж не... Ну так, це ж не просто проживання, це не просто, це ще й адаптація до реалій життя, і це ось надважливо сьогодні. Тобто вони можуть, ну, власне, майже там самостійно якось опікуватися більш-менш, так? Я так розумію, що вони багато чого самі можуть робити.
Вони, ну, у нас є декілька відділень, у нас є відділення підтриманого проживання, де дівчатка, ну, хіба що тільки самі не ходять за територію будинку-інтернату.
Їх є. Угу.
Мало того, у нас серед відділення дітей, відділення підопічних, відділення підтриманого проживання, ми вже так пілотно зробили такий проєкт. 6 дівчаток працюють у нас на підприємстві.
Угу.
Найпростіші професії, але вони працюють, але у них є заробітна платня.
Ну, це вже є адаптація, насправді.
І це і буде, як на мене, це і буде, а що далі? Тому що ми далі, ну, є безліч схем, є безліч форматів, які в світі взагалі є. Так? Мені дуже сподобалась голландська модель, і тому я вважаю, що ця модель і є наш крок.
Угу. Це щоби що? Щоб навчити от саме працювати і самому, ну, там, більш-менш якось заробляти і бути більш-менш незалежним.
Ні.
Це про це?
Так, це про це.
Це про це. Тобто.
Це про це.
Ну і не можу не спитати, в свято, яке наближається, мабуть, будете про щось мріяти, так? Чи будете якісь побажання?
Та мрії одні.
Звичайно, що окрім перемоги, звичайно. Я маю на увазі пов'язані з будинком.
Дивіться, мрія одна, якщо скажу, воно не здохне.
<laughs>
<laughs> Мрія одна. Зараз мрія одна. То все пусте. Зараз одна мрія.
Добре, добре. Тоді на цьому позитиві будемо завершувати. Сподіваюся, що ми обов'язково, ну, принаймні наша знімальна група обов'язково побачить це свято, так, і поспілкується із дівчатками, і з військовими, які мають приїздити в гості.
Мабуть, так.
І нехай все збудеться. <laughs> Про те, що ви мрієте, мені здається, що підтримують цю вашу мрію дуже-дуже багато-багато.
Ну, дякую навзаєм. <laughs>
Дякую. Андрій Печений, директор Одеського дитячого будинку-інтернату, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, як працює під час війни будинок-інтернат. 1 серпня він святкуватиме 72-гу річницю з моменту свого створення. І що там роблять діти, і наскільки багато сьогодні і суттєво допомагають нашим військовим. Може бути прикладом для кожного з нас. Залишайтеся з нами, побачимося.